Всіх вітаю, потроху починаю розширювати асортимент прикрас. Додаються ось такі прикраси з камінців та металу. Ось така гарна гілочка. Ось так вона виблискує. Це скляні намистини, гілочки. Досить універсальна прикраса, її можна використовувати як намисто. Зараз приміряємо на манекен. Перший варіант – це якраз намисто на шию. Можна отак коротенько, можна опустити вниз. Дуже гарно виглядає, незвично. Далі можна ось так зав'язувати як тільце. Об'єм регулюється за допомогою стрічок. Також одягати, як ми звикли, обідочок, віночок по колу. Зав'язується на стрічки позаду. Тут я зробила дві стрічки різного кольору, можна ще обговорювати індивідуально колір та довжину стрічок і довжину самої цієї гілочки. Підходить дівчаткам з двох років та дорослим.